Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Традиційно показую скромняшний набір продуктів на початку відео. І побачите, які у нас причудові святкові омлетики-рулетики на холодну закуску получаться. 3 яйця, дрібка солі, мало солі, тому що ми кладемо на кожне яйце ложку майонеза. Рівно ложка майонеза без горки. Збиваємо міксером хвилинку-дві до такої густенької пишної піни і тонесенькі блинчики смажимо. Якщо у вас дуже сильно мало часу, ви всю цю масу яєчну можете вилити на противень і в духовці запекти. І получиться один великий, красивий, з рівними, ну як наріжете, рівні кружочки получиться яєчний рулет. Готово, друзі. Перед приготуванням почитайте, будь ласка, опис внизу, тому що в духовці, коли ви запікаєте, і на сковорідці бажано з товстим дном брати. Є різниця в рецепті. Закручуємо такий собі налісничок. Всі вміють крутити наліснички. І отак нарізаємо. Ось такі готові рулетики, друзі. Я перемазувала сир, часник, майонез, гауда молода. Це може бути плавлений сирок, це може бути просто крем-чіз. І ще я хочу підхвалити оці лоточки, вони продаються, ну, набір можете набрати 5, 7, 10 штук. Вони отак друг на дружку складаються і плотненько захлопуються, як капронова кришечка. І тут вже в мене омлетики. Тут може бути нарізка або бутербродики, там можуть бути яйця там з майонезом і з ікрою. Вище найчастіше буває чорнослив фарширований і перемазаний. Ще вище тортик. І у вас отака одна стопочка в холодильнику зберігається з різними закусочками, які вже прям готові тільки викластися на тарілочку. Вони скрізь зараз продаються в велетенських магазинах. Отже, друзі, добра, здоров'я, всім пока!